Жук є ласою їжею для головня, в'язя та крупного окуня протягом усього періоду теплої води, тому його реалістична імітація завжди надає рибалці чудові можливості для максимально результативної риболовлі. Ультралайтовий воблер-цикада у вигляді великої комахи Smith Bisen 38 – це поверхнева імітація, яка завдяки природному тілу та рухливим крилам створює панічні рухи, що характерні для жука або метелика, який упав у воду. Крила приманки мають шарнірне з'єднання, що сприяє їх складанню паралельно тілу приманки при її закиданні. У тіло цикади вбудована вольфрамова огрузка для стабілізації положення воблеру при забросі та його анімації. Ключовою проводкою для Smith Bisen 38 є короткі протяжки з невеликими паузами. Ця японська цикада здатна спокусити будь-якого хижака, який полює біля поверхні води, але особливим козирем приманка є при лові головеня.